Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. 11-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 30-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 31 липня 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 578 120 особин за добу 1060 і поранено 1 734 360 песиголовців за добу 3180, танків 8390 одиниць за добу 9, бойових броньованих машин 16161 одиниця за добу 20, артилерійських систем 16086 одиниць за добу 30, реактивних систем залпового вогню 1131 одиниця за добу 1, засобів протиповітряної оборони 907 одиниць за добу 1, літаків 363 одиниці, гелікоптерів 326 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 12 853 одиниці за добу 21, крилатих ракет 2407 одиниць за добу 1, кораблів катерів 28 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 21 739 одиниць за добу 52, спеціальної техніки 2697 одиниць за добу 1. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!